Розпочали укладку керамоблоку першого ряду вже. Колони вже опалубку зняли. Ось такий вигляд мають наші колони на будівельному майданчику. Продовжуємо армування тераси. Хлопці зараз виставляють там по краю опалубочку і вже післязавтра розпочнемо приймати бетон. Зробили гідроізоляцію обов'язково, обмазочну та рубероїд під кладку стін з керамоблоку. Ось такі у нас вийшли колони. Як бачите, гарнесенькі. Майданчик під автомобіль також вже забетонований. Зараз розставили інші 8 колон, поставили опалубку, будемо також бетонувати разом з плитою під терасу. Продовжуємо будівництво нашого будиночку. Як бачите, вже перші ряди керамоблоку розпочали класти. Ось така краса виходить на нашому вже будівельному майданчику на сьогодні. Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек загальною площею 640 метрів квадратних.